Сила українського народу в його любові до батьківщини, у вірності і відданості до землі, на якій зростали та виховувались. Сміливість народу проявляється в скрутну годину, у час смутку, небезпеки, загрози втратити свою національну ідентичність. Українці згуртувалися, кожен намагається наблизити нашу перемогу. Хтось виходить на поле бою і навіть під дулом автоматів не відмовляється від намірів захистити свою країну, а хтось в тилу допомагає чим може та підтримує українську військову міць. Аби показати, що попри всі жахливі події українці не тікають, а відновлюють та піднімають Україну, кременчуцька художниця Діана Рубан створила мурал на одній зі стін міста.
На початку війни я почала малювати патріотичні картини. Якось максимально душу туди влажувала. Повернулася з Німеччини і якраз в процесі я там вже, вже планувала, що хочу намалювати. Попри війну, все буде потім Україна, прапор буде цілий і все одно <laughs> будемо разом всі.
Людські руки, які пережили біль, завданий рашистами, та голка в цих руках, завдяки якій зшивають пошкоджений прапор України. Саме це символізує українців. Попри всі щурячі дії орків в Україні, ми не здаємось. Навпаки, робимо ще більше кроків до перемоги.
Почала думати, що намалювати, всякі дивилася реферанси. Там. У мене є теж одна картина з руками, але там вона більш з підтекстом. І подумала, що треба теж придумати щось з руками і прапором. Щось акцент. Чому чорно-білі руки? Тому що більш акцент був на прапор.
Діана малює з чотирьох років. Художниця мала мрію створити мурал у рідному місті, яку і втілила в життя. Фасадна фарба, пензлі, тиждень часу і в парку Придніпровський з'явився символічний стінопис.
Для мене це взагалі було щось нове, тому що це перший е, стінопис, і плюс до цього це найбільший розмір, який я малювала, тому я більше переживала і постійно контролювала цей процес, щоб все там ідеально вийшло. Я задоволена. І задоволена, що люди підходили і казали, що їм дуже подобається, фотографували мене теж. Це було приємно.
До речі, завершувала свою роботу над муралом художниця під звуки П П О, що додало особливого сенсу цьому стінопису.
Якраз закінчували, почули якийсь такий звук, люди почали вставати, які тут гуляли, та почали дивитися в небо. Мурал, як він же ж патріотичний, з Україною, і якраз цей момент, коли збивають П В О камікадзе, якось було приємно, що наші хлопці збили його.
Сила і міць України в її народові, дух України в любові українців до рідної землі. А сама Україна – то є незалежність, свобода і воля, героїзм її дітей та безсмертя тих, хто поклав життя у боротьбі за свою рідну батьківщину. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.